Друзі, всім привіт! Приїхала на дачу у резинових сапогах, друзі. Тут таке болото страшне. Болото, болото. Тут ось добре, що у сусіда трошки щебіночки насипано. Отак. Дивіться, листя скільки насипало з горіха. Це у мене. Треба вигрібати. Оце отака грязіща, дивіться, які. Ось, бачите, під листям. Вода стоїть, бачите. Трохи підсохне, тоді буду гребти, бо зараз дуже тяжке таке, попробую його нагребтися. Зараз, друзі, будемо заходити. Ось, друзі, я відкрила, заходимо з вами. Що бачимо? Все чорне. Е, обрізати ніяк, ніяк не залізеш, дивіться, яка мокротінь. Ще квітує жоржина. Ось бачите, нема як зрізати. Далі, друзі, йдемо по городу. Тут рядочками ромашка. Ромашка гарненька. Що кругом мокротінь, така мокротінь, друзі, що це взагалі. Ой, бідні хризантемки, дивіться, від дощу положило їх геть. Ой. Тяжолі квіти, поламав дощ. Кожного дня дощ і дощ, бачите? Ось тяжолі квіточки. Ось рожевий, друзі, дивіться. Ось червоний, друзі. Ну, це медея. Жовтенький ось такий. Це знову червоний. Це той сорт, що я вам казала, що подарунок. Ось він який. Він спочатку відкривається такою, як махрова ромашечка, а тоді, бачите, такі трубочки всередині нарощує. Дуже цікавий сорт. Буду розмножувати, багато дівчат питали. Я візьмуся на весну, буде давати поросль. Ось, бачите, такі ось, зараз покажу. О, ось. Буде давати поросль, і я розмножу. Що хочу сказати, друзі.
Що я е, хотіла спробувати прищипнути їх, але вже було дуже пізно. Але все, все одно я їх прищипнула. І ось, бачите, може хто пам'ятає, я тикала під бутилку. Це вже було літо, жара, така спека, думала, не приживуться. Дивіться, прижилися. Даже заквітували. Так що хочу вам сказати, якщо даже е, манесенька рослиночка, вона все одно заквітує тоді, коли їй е, положено. Якщо вона чи раннього сроку квітування, чи середнього, чи пізнього, не зважаючи на те, що дощом, бачите, портило квіти, незважаючи на те, що е, ти посадив пізно, той це були просто обрізані верх, верхушечки з цих кущиків і тикнуті в землю без всяких там, як ото кажуть, торфів, добров, добрів, доб... <laughs> без добрива, <laughs> друзі, без... просто тикнуті. І ось такі кущички. Це, ви знаєте, там десь по п'ять штук. Це теж, я не знаю, чи може їх забрати у горщик, щоб вони перезимували. Бо я думаю, що там коренева система малесенька. Ось, ось така з ромашки ще маленька, теж під бутилочкою була. Ну, я подумаю, можливо, треба ще забрати. Отакі, друзі, хризантеми. Далі сантоліна треба, треба обрізати. Далі оце лаванда, знову такий кущ, не кущ, а прямо рядок, ось, бачите. Ну, тут звичайна така ромашечка. Тут знову лаванда, ще доцвітає, треба все обрізати, друзі. Роботи хватає. Сьогодні в нас начебто дощу не, немає. Таке, друзі, небо. Ну, хмари є. Хмари, звичайно, є. Но я так сподіваюся, що дощу не буде. Це, друзі, така низенька ромашечка, теж треба розсадити. Ось, друзі, така ще рожева, дивіться. Ось така квіточка. Такий ще. О, знову ось такий, як там. Медея, друзі, медея. Тут цілий рядок ваніли, цілий рядок. Вона не примхлива. Так, тут, друзі, ось така двохкольорова. О, друзі, знову медея. Ось медея. Ну, тут ось біленький ще. Зараз заліземо. Ой, Боже, яка болотяка. Ось такі звичайні, друзі. Це я не знаю, це такі з ранішніх сортів. Назви не знаю, купляла на базарі. Ваніла багатенько. Що тут?
Ось така пувочка білесенька починає. Дуже страждають вони, що це постійно дощ, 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 дощ. Сонечка нема. Вони всі, знаєте, переживаю, хоч би не загнили. Отака ще в мене тут. Це у тому році посаджена маленька поділочка. Це середній сорт. Така хризантемка. Обожнюю її. Така вона не капризна, не примхлива. Багато завжди квіточок, гарно наростає. Ваніла, друзі. В садку, друзі, роботи море. Коли це все буде робитися, все таке тяжке, листя таке, бачите, багато обсипалося з черешні, з абрикоси. Треба вигрібати. Коли це все буде робитися, я навіть не знаю. Оце вам покажу та йду зараз. У мене, друзі, ціле відро тюльпанів треба висадити, бо теж переживаю. Тут ще які кущики. Оце ось такий кущик починає розквітати. Тут ось такий червоненький, рожева. Такі, друзі, ось отакий кущик. Зараз поведу вас ще сюди. Трошки нацвіло. Ось така ромашечка низенька, вона невисока. А ця вища, сантиметрів п'ятдесят. Ось така ромашечка. Ось такі помпончики. Ромашковидних багато, друзі. Ось такі ромашки. Ось. Ось такий кущик. Багато ромашечок. Ці низенькі. Ось, ой, такі яскраві, дивіться. Дивіться, друзі, все дуже засипано листям, все дуже мокре, грязне. Добре, що у сапогах резинових. Дуже все засипано. Все треба буде вигрібати. Коли це все буду робити, не знаю. Уже дощу би й хватить, а він лє і лє. Починає ще така цвісти, вже пора викопувати жоржини, а не дощ не дає. Дивіться, які півонії вже стали, набралися води. Все треба обрізати, хай вже лягають спати.
Ось така живучка, друзі, дивіться, які листячка. Такий тут у мене островочок. Так, для себе. Оце, друзі, розсадила ерегірон. Ось бачите, скільки кущиків. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кущиків. Розсадила ерегірону. Це, друзі, поставила тут. Це у мене, знаєте, що? Дві рослинки наперстянка. Наперстянка. А тут поряд кинула зернинки з лілейника, і щоб не загубити, я оце такого поділила. Бачите, щоб тут знати, щоб, не дай Бог, не перекопати, бо я вмію. Лілейники всі зелені. Лілейникам не по чому, чи то дощ, чи то що. Друзі, що ще хотіла вам показати? Зараз я вспомню, де. Зараз, друзі. Можливо, десь тут. О, друзі, дивіться, це експеримент. Зараз, зараз покажу. О, ось дивіться, така рослинка. Ось раз. Ось, друзі, дивіться, два. Бачите, ось, о, друзі, вже така більшенька рослиночка. Три. Далі йдемо. Це рядочок, друзі. Чотири. Далі йдемо. Тут попалися декілька зернинок, бачите? Тут теж вийшла. Так, і все. Рядочок закінчився. Можливо, ще вийдуть. Знаєте, що це, друзі? Це сон трава. Ось, бачите. Це посіяна з насіннячка сон трава. Почекаємо на весну, мабуть, ще не заквітує. Ну, будемо чекати. Друзі, погляньте, яка краса. Це космея, космея махрова. Гляньте. Літом їй було дуже жарко, квітів геть не було. Ось дивіться, здоровенні. Висока, звісно, висока вона. Така височенна прям. Да. Космейка. Ці гарні.
Ось, дивіться. Бачите, зараз прохолодно напускала пуп'янків, а коли вже цвісти, скоро холода. У цьому році, друзі, садки геть пусті. А ви пам'ятаєте, в прошлому році я вам показувала, скільки було яблук, груш, яблук. У цьому році нема нічого. Було декілька груш, тільки декілька. Яблук геть було щось мало. Ну, в цьому році немає врожаю. Це абрикоса мала теж, по-моєму, навіть не одної не було. Персиків з десяток було. Ну, ось, друзі, бачите. Такий цей рік неврожайний на яблучка та грушки.
Все, друзі, іду я працювати. Беру зараз секатор, трохи пообрізаю, що, дещо трошки, якщо зможу лопату у ґрунт цей такий вологий запхати, то може посажу тюльпанів трошки. А вам, друзі, велике дякую, що ви заходите до мене у гості, що підтримуєте мене, друзі. Дякую за коментарі, за лайки. Всім щиро дякую, друзі мої. Бачите, квіточки осінні радують нас. Все, друзі, побачимося. Пока-пока.